Чи можуть академічні дослідження справді щось змінити у реальному світі? Це питання, знаєте, лежить в основі величезної прірви, прірви між тихими університетськими кабінетами і тими кабінетами, де ухвалюють доленосні політичні рішення. Щоб зрозуміти, як збудувати міст через цю прірву, давайте подивимось на поради Ніла Махоні. Це професор Стенфорду, економіст, який, схоже, знайшов спосіб, як успішно поєднувати ці два, на перший погляд, несумісні світи.
Бо це справді два різні всесвіти. От дивіться, в академічному світі головне – це цитування, це така собі валюта. Дослідження можуть тривати роками, а кінцева мета – опублікувати статтю. А у світі політики? Ну, там все з точністю до навпаки. Потрібен швидкий аналіз, бо рішення треба приймати вже сьогодні. І головна валюта тут – реальний, відчутний вплив. Політики ж не сидять на вихідних, гортаючи наукові журнали, правда? Тож як поєднати ці дві реальності?
І от, власне, професор Махоні впевнений, що це не просто можливо. Він сам працював радником в адміністраціях Обами та Байдена, але при цьому ніколи не полишав передових досліджень. Його досвід – це такий собі унікальний погляд зсередини на те, як науку можна перетворити на реальні зміни.
І все, знаєте, починається з найголовнішого – з правильного питання. Отже, перший урок від Махоні – як обрати таку тему для дослідження, яка матиме шанс на справжній реальний вплив. Ось його ключова порада, така собі формула успіху. Зосередьтеся на темах, які є одночасно важливими і досліджуваними. Здавалося б, що тут складного? Але саме в цьому перетині і криється весь секрет. Адже, погодьтеся, не кожна важлива проблема піддається дослідженню, і точно не кожне дослідження стосується чогось справді важливого. Треба знайти той самий ідеальний баланс.
То що ж робить проблему важливою? Махоні радить довіряти своїм інстинктам. Зосереджуватися на тому, що болить вашому поколінню, а не просто йти второваними шляхами, бо так завжди робили. А що робить її досліджуваною? Це можливість підкріпити свої гіпотези даними, фактами, доказами, а не заглиблюватися в питання, які, скажімо так, краще залишити для журналістів чи філософських дебатів.
Гаразд, припустимо, важливу й досліджувану проблему ми знайшли. Що далі? А далі, каже Махоні, час виходити з лабораторії і вирушати туди, де, власне, й твориться політика. Це наш другий урок.
І от тут Махоні каже річ, яка може здатися незвичною для науковця. Немає нічого кращого за досвід роботи в уряді. Він переконаний, що ніщо цього не замінить. Навіть короткий час, проведений у державній установі, дає просто безцінне розуміння всіх процесів. Це дозволяє побачити, як усе працює зсередини, і, що не менш важливо, збудувати мережу контактів. А ці контакти потім допоможуть донести результати дослідження до потрібних людей.
Але як науковцю не стати тим самим всезнайкою в окулярах, якого ніхто не слухає? У Махоні є цілий план – чотири кроки. По-перше, бути командним гравцем, а не економістом-одинаком, який все знає краще за всіх. По-друге, братися за будь-яку роботу і виконувати її старанно. Це допомагає з часом заслужити довіру. І от тільки тоді, коли довіру здобуто, коли вас питають про пораду, саме час запропонувати свої ідеї, ті самі, що підкріплені даними і доказами. А тепер давайте від теорії перейдемо до практики. Бо є одна історія з кар'єри самого Махоні, яка просто ідеально все це ілюструє. Це історія про медичні борги. І вона показує, як наука може впливати на політику навіть через невдачі.
Так от, Махоні та його команда запустили одночасно два, скажімо так, експерименти. У першому, який вони назвали низхідним, вони разом з некомерційною організацією просто списали понад сто мільйонів доларів старих медичних боргів. У другому, висхідному, вони надавали фінансову допомогу пацієнтам одразу після виписки з лікарні. І, як можна здогадатися, результати виявилися ну просто кардинально різними.
Результат першого дослідження сам Махоні називає нищівним. Уявляєте? Виявилося, що списання старих, часто вже безнадійних боргів практично ніяк не вплинуло ні на фінансове, ні на фізичне здоров'я людей. Нульовий результат. Це була невдача. Але, як каже сам Махоні, в науці ми вчимося на невдачах не менше, а то й більше, ніж на успіхах.
То в чому ж була ключова відмінність? Чому один підхід провалився, а інший спрацював? А все просто. Низхідна допомога, тобто списання старих боргів, виявилася, як кажуть, занадто малою і занадто пізньою. Люди вже давно зіткнулися з наслідками. Натомість висхідна допомога, яку надавали одразу після лікування, мала реальний ефект. Пацієнти частіше зверталися за подальшим доглядом, купували потрібні ліки.
І ось тут найцікавіше. Цей, здавалося б, провал насправді став справжнім проривом. Він дав надзвичайно важливий інсайт. Завдяки ньому некомерційна організація «Партнер» повністю змінила свою бізнес-модель. А політики? Політики отримали чітку відповідь на питання, які рішення є ефективними, а які ні. Так наукова невдача стала дороговказом до кращої політики. І наостанок, мабуть, найпростіша і водночас найгеніальніша порада від Махоні. Це такий собі універсальний тест для будь-якої дослідницької ідеї. Махоні любить згадувати жарт свого наукового керівника Джонатана Левіна. Він казав, що на першому курсі аспірантури розумним людям ніби вимикають здоровий глузд і замінюють його складною економічною теорією. А от справді хороші аспіранти, мовляв, з часом цей здоровий глузд собі повертають. Головна ідея тут проста – ніколи не можна ігнорувати власну інтуїцію.
Звідси й народилася ідея, яку він називає тест листівки. Правило до смішного просте. Чи зможете ви пояснити суть свого дослідження, що саме вивчаєте і що знайшли, на звичайній поштовій листівці для вашої бабусі? Ну, за умови, що вона не професорка економіки, звісно. Це і є остаточний тест на ясність, зв'язність і фундаментальну важливість ідеї.
І висновок тут залізний. Якщо ваше дослідження не проходить цей тест, можливо, варто серйозно переосмислити проект. Бо це означає одне з двох. Або ви самі ще не до кінця зрозуміли, що робите, або ідея настільки складна і відірвана від життя, що навряд чи матиме реальний вплив. І це підводить нас до фінального дуже цікавого питання для роздум'їв. У нашому світі, такому складному і заплутаному, чи може бути так, що найпотужніше дослідження – це те, яке найлегше пояснити? Можливо, ключ до реальних змін насправді лежить у простоті.